Добрий день, діти! Давайте ми з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Зараз зима. А яка зима може бути? Якщо багато снігу, то зима яка? Сніжна. Якщо сильний вітер, то зима вітряна. Якщо дуже холодно, то зима холодна. Якщо сильний мороз, то зима яка? Морозна. А ще взимку багато різних свят. А які саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Слухайте уважно. Цей святий вночі прийде, подарунки покладе, в грудні зустрічі чекай, звуть святого Миколай. Перше свято – це День Святого Миколая. На столі багато страв, закінчили безліч справ, бо в кутку стоїть дідух, відчуваємо свята дух, гостей зустрічаємо, колядками вітаємо. Що це за свято? Це Різдво. Кульки сяють на ялинці, всім дарунки є в торбинці, північ і почне свій лік нами жданий Новий рік. У цей день Ісус хрестився, Дух Святий з небес спустився, звуть просвітленням іще, свято це Водохреще. Діти, на зимові свята прикрашають ялинку. Ми вже це зробили. Подивіться, яка в нас гарна ялинка. І до неї завітав маленький зайчик. Він хоче з нами пограти у схованки. Ми з вами будемо казати, де зайчик заховався. Де зайчик? Зайчик під ялинкою. А зараз де зайчик? Зайчик на ялинці. Куди знову заховався зайчик?
Зайчик за ялинкою. А тепер де зайчик? Зайчик перед ялинкою. А ще до нас у гості прийшла лисичка. Вона хоче пограти з нами у гру «Скажи лагідно». Зима, а лагідно зимонька. Ліхтар, ліхтарик. Стрічка, стрічечка. Сніг, а лагідно сніжок. Ялинка, ялинонька. Подарунок, а лагідно подаруночок. Подивіться, до нас ще вовчик прибіг і хоче пограти з нами у гру «Звук чи слово». Коли почуєте звук, плескайте в долоньки. А коли слово, тупотіть ногами. А, І, зима, У, ялинка, О, подарунок, льот, П, свято, М, іграшка. Ви всі молодці! Звірі вам бажають гарного дня та веселих свят!